До проєкту «Контракт 18-24» долучились бригади тероборони. Коротко про дві з них. Ця бригада сформувалась на початку повномасштабного вторгнення. Її оборонці першими вийшли до державного кордону України в Харківській області та встановили прикордонний стовп – символ незламності українського народу та непохитності кордонів України. Вистояли в місті фортеці Бахмут. Воїни 127-ї окремої бригади територіальної оборони – сталеві серця, що пробивають стіну зла. 108-ма окрема бригада займає достойне місце в системі територіальної оборони Збройних сил України. Її відважні воїни у квітні 22-го року разом з іншими підрозділами героїчно втримали оборону поблизу Великої Новосілки, що завадило переважаючим силам ворога оточити українські війська на Донеччині. 108-ма окрема бригада тероборони об'єднує професіоналізм та патріотизм своїх військовослужбовців, які по сьогодні продовжують боронити свою землю.